Та ну сказали заходити.
Хто це такі? Ви мені поясніть? Хто це такі?
Громадський порядок, не порушуючи конституційні права громадян. Вони мають право знаходитися в сесійній залі і слухати, що народні обранці і за що вони голосують, і кому вони роздають надра. На початку сесії сталося те, що ви не проголосували за те, щоб питання по бурштину винести першими. Ви думаєте, що ми тут усі заснемо і дамо вам проголосувати так, як ви хочете? Ви думаєте, вам це минеться? Ви думаєте, це нормально? Розкрадати надра? Я скажу, тут готується. Тут.
Не погрожуйте.
Я не погрожую вам, шановні депутати. Ми не погрожуємо вам.
А що ви робите?
Ми як громадськість закликаємо вас. Ми як громадськість закликаємо вас. Ми як громадськість закликаємо вас зупинити це беззаконня і проголосувати, надати відмову користування надрами і зупинити скоєння чергового злочину проти народу України.
Дякуємо. Українчук, будь ласка.